Детальніше про апарат, за допомогою якого можна діагностувати хвороби легень буквально за лічені хвилини, а також більш детальніше поговоримо про таку недугу, як астма, наскільки вона небезпечна, як лікується, які перші прояви. Сьогодні у нас в гостях Оксана Очеретна, завідувачка відділення діагностики клінічного центру дитячої медицини. Ми вас вітаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Власне, астма, наскільки це небезпечна хвороба, що це за хвороба?
На сьогоднішній день астма поширюється і збільшується в кількості, напевно, як ніяка інша хвороба серед населення. І навіть пари, які ніколи не хворіли проявами алергії, можуть мати в 15% випадків дітей, які будуть мати алергію, навіть якщо вона не передалась їм генетично. Оскільки реакція на деякі речовини, в результаті яких відбувається імунне запалення, власне, те, що лежить в основі алергії, а астма – це є місцевий, локальний прояв алергії, власне, в легенях, утворює зміни, які в подальшому призводять до деяких особливостей дихальних шляхів, що не дають можливість дихати. Вони всі є генетично закладені. І варіанту такого, щоб людина мала гени, не зустріла свого алергена по житті, напевно, практично не існує. Отож, астма – це є прояв алергії в дихальних шляхах безпосередньо, викликає там алергічне запалення, в результаті якого утворюються певні речовини, які призводять до спазму бронхів і не дають людині, може не так вдихнути, як не дають їх видихнути. Це погіршує якість життя, це не дає можливості бути в суспільстві стільки часу, скільки людина, дитина хотіла би проводити, не дає можливість мати належне фізичне навантаження, призводить до того, що дитина дуже часто є в шпиталі, якщо це говоримо про дітей, в дорослих може трошки по-інакшому, менша частота госпіталізацій. Відповідно, в зв'язку з тим, що велика кількість алергій є в світі і зростає кількість алергічних захворювань серед населення, багато напрямків медичної науки вирішили знайти якісь механізми, якими можна буде просто це приборкати до певної міри, та і покращити якість життя, а в дорослих збільшити його тривалість, бо навіть в теперішній цивілізації астма дорослого типу є загрозлива для життя і не у всіх випадках, навіть в країнах, де є доступна високоякісна медицина, можна врятувати людину.
Ну, власне, це легені, це дуже важливий орган, і ми обов'язково з вами продовжимо лише після сюжету, Мені підказують режисери, що він вже готовий. Виявити і діагностувати астму всього за 2 хвилини відтепер можна і у Львові. У центрі дитячої медицини, що функціонує на базі західноукраїнського спеціалізованого медичного центру, пацієнти можуть пройти сучасне дослідження – FeNO-тест. Апарат допомагає медикам оцінити ступінь запалення дихальних шляхів, поставити точний діагноз і коригувати лікування. Раніше лікарі могли виявляти хворобу впродовж декількох місяців, в залежності від складності випадку.
Лука Савчак лікує бронхіальну астму протягом 4 років.
Перший раз ми про це запідозрили тоді, коли він проконтактував з собакою. Ми первинний раз навіть і не дуже зрозуміли, о що ходить. Він просто з нею бавився і після того почав свистіти. Первинно ми не придали тому уваги, але коли це сталося повторно, коли він пішов на день народження до сусідки, в якої живе вдома пес, і все точно так само повторилося буквально там за півгодини.
Чи є алергія на собак причиною астми, сьогодні дізнавався Лука Савчак за допомогою фенотесту. Це обладнання, яке діагностує хворобу та встановлює її причину. В спеціальну трубку потрібно спершу сильно вдихнути повітря, а потім видихнути. Одразу ж на екрані з'являються результати. Процедура триває до 2 хвилин і є абсолютно безболісною.
Треба просто заспокоїтися і спокійно дихати, але правда після другого голова чогось крутилась. Ну, напевно, від того, що ти так непривично повільно дихаєш.
Цей тест він діагностує і в подальшому дає лікарю, пульмонологу або лікарю-педіатру додаткову інформацію, чи правильно він призначив терапію, чи правильно підібрана доза цього препарату, який застосовується. Саме от ФЕНО, воно може відповісти на питання, чи є оцей компонент алергічний.
Фенотест є надсучасним методом діагностики астми. У клінічному центрі дитячої медицини обладнання працює вже півроку. Скористатися ним можуть як дорослі, так і діти від 4 років. Обстеження є платним.
Обладнання приїхало до нас в проєкті допомоги дітям хворим на муковісцидоз з Німеччини, де клініка передала для нас багато обладнання. Ми виконали, напевно, близько 40 таких діагностичних, крім навчальних, діагностичних обстежень.
Нагадаємо, бронхіальна астма – це хронічна хвороба. Її симптомами найчастіше є періодичні напади задишки, кашель та свистячі хрипи. Запалюються бронхи. Це призводить до підвищення чутливості нервових закінчень в дихальних шляхах та їх швидкого подразнення. Відтак людина не може нормально вдихнути повітря чи видихнути. Одними із найбільш поширених причин хвороби є алергени. Юлія Порціна, Юрій Маковецький, телеканал «Перший західний».
За різними даними, хворих на астму в Україні налічують близько чверть мільйона. Це офіційна статистика. Неофіційні дані таких понад 2 мільйони. А за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі близько 340 мільйонів людей страждають на цю недугу, на астму, на бронхіальну астму. Пані Оксана, яка тенденція до захворюваності? Вона знижується чи навпаки зростає?
Звичайно, що ми не можемо в одному центрі знати, як є загалом навіть по Україні. На сьогоднішній день статистика зовсім змішалась, напевно, так скажемо, в зв'язку з міграцією і внутрішньою, і зовнішньою. Тим не менше, тенденції у світі є такий, що так зростає. Якщо подружжя мають обидвоє алергію, дитина високовірогідно буде мати алергію будь-якого прояву. Так, в принципі, алергія має алергічний марш, і в маленьких це алергія на шкірі. Надалі вона буде в дихальних шляхах. З плином часу в тої самої людини алергія, як основа, буде в верхніх дихальних шляхах. Якщо в парі хтось один має алергію, вірогідно, дитина буде мати алергію. Нема так, що вона її не буде мати, буде мати, тільки може в легших формах чи в проявах трошки інакших. Якщо пара є здорова, як я вже казала, вони все одно мають ризик до 15% мати дитину, яка буде мати алергію. Багато на це є впливів, всякі різні є теорії. Тим не менше, алергія генетично закладена річ. І передаючи цей ген, який з поколіннями все-таки переважаючий, збільшується кількість по всьому світу, тому так медицина хоче знайти можливості до діагностики, наскільки можна простішої, наскільки можна безболісної. Рівно так само мати контроль медикаментозний, якийсь, так само найменш болісний, доступний, який можна буде в любу мить мати.
А чи є зовнішні фактори, які можуть сприяти тому, що в людини може статися напад астми?
Люди, які мають алергію, мають той певний алерген, і в залежності від того, коли вони стикнуться з тим алергеном, в перший чи в другий раз, будуть прояви алергії. Де ми його зустрінемо, хтось може не зустріти свій алерген, <laughs> хтось може зустріти його дуже рано. Ми не завжди можемо передбачити, бо навіть контролюючи своє середовище, ми не можемо контролювати суспільство. Десь в когось, в сусіда собака, в знайомого, в класі, хтось, в когось кіт, кінь може ще хтось, або якісь хімічні алергени в тому числі. Тим не менше, для того, щоби знати, чи це астма, не обов'язково мати для початку дуже вартісні і дуже вартісні капіталойомкі дослідження.
Найбільш достовірним все одно залишається для різних проявів алергії – це щоденник побуту і щоденник харчовий. Як би ми не видумали, які технології. Ми не можемо зробити на всі алергени обстеження. Якщо дитина кашляє декілька місяців, перед тим, як приймати рішення, чи її обстежувати, чи може не обстежувати, може все мине, може вона не вакцинована від кашлюку, наприклад, чи ще якісь ситуації, ну, то треба би знати, в яких ситуаціях погіршується кашель, а раптом вона там зустрічалась з алергеном. І надалі, щоби ствердити, чи то таки алергія, чи ні, бо ряд інших хвороб теж можуть мати прояви з раннього дитячого віку, треба би зробити дослідження, яке скаже, є алергія в бронхах чи ні. І тут фенотест.
Оцей фенотест, який можна зробити у вас в клініці, скільки це вартує, наскільки він точний, скільки хвилин працює?
Звичайно, що залежить від того, як він буде виконаний. І будь-яке дослідження дихальних шляхів, функціональне дослідження, буде залежати від виконавця в тому числі. Тому є вікові обмеження і дітям до 4, а часом до 5 років. Нема змісту проводити його, оскільки вони не втримають видих таким, який можна буде потім як одиницю вимірювання взяти за достовірну, щоби сказати, що цей тест є правдивий.
Тобто треба потужно видихнути.
Тож треба специфічно видихнути протягом певного часу, отримувати хмаринку, яка є на екрані, під певним тиском. Це триває.
Апарат підказує.
Він підказує, як це робити, але маленькі діти не можуть цього робити. Часом і старші не можуть, але тим не менше віковий ценз ми встановили для того, щоб такий вартісний розхідний матеріал не був використаний, бо для дитини це робота вартісний, так.
Вартісний. Ця послуга не безкоштовна.
Ця послуга в нас в рахунку платних послуг, оскільки Національна служба охорони здоров'я не має її в переліку тих, що гарантовані державою. І не можна на державу покладати всю фінансову відповідальність.
Сподіваємося, що вони це проплатять найближчими роками.
Так. Важко сказати. Те, що гарантує нам Національна служба охорони здоров'я, тобто держава, це як наша страхівка. В цю страхівку входить щось, те, на що ми сплатили податки, в якій ситуації економічній ми є на сьогоднішній день. Для тих, хто важко хворий, чи кому треба щось невідкладно, вони, звичайно, це отримують від держави, при тому отримують високовартісні речі, серцеві клапани, шовний матеріал, діаліз, гарантія трансплантації, супроводу трансплантації нирки, якщо це потрібно, так, і ідентичні речі.
Скільки коштує провести дослідження, перевірити легені, чи є ураження астмою, чи немає?
Це фіксована послуга, вона представлена на нашому сайті, можна ознайомитись там. 1800 вона коштує, це є офіційна сплата. За рахунок цього ми компенсуємо дуже високовартісний розхідний матеріал.
Заощаджуємо на те, щоб потім при використанні цього апарату, що називається амортизація, так, закупити новий і продовжити давати людям можливість отримати якісну медицину.
Нагадайте, будь ласка, куди людина може звернутися, щоб отримати таке дослідження? І коли?
В нашу реєстратуру, структурний підрозділ Західноукраїнський спеціалізований центр клінічного центру дитячої медицини.
За допомогою цього апарату можна діагностувати якісь інші легеневі недуги чи винятково астму?
Цей апарат до нас приїхав, власне, з Німеччини в проєкті допомоги дітям хворим на муковісцидоз. Одним з проявів хвороби муковісцидоз – це є рідкісна орфанна генетична хвороба, яка особливо уражає легені. Метою основною було вирізнити, чи той кашель, який є в дитини, це є астма, алергія, чи це муковісцидоз, бо вони з вигляду будуть часом дуже подібні, чи може в пацієнта з муковісцидозом теж є алергія, що також не виключено. Отож, муковісцидоз. Також хвороби дихальних шляхів пов'язані з генетичними особливостями епітелію, вистілки самих дихальних шляхів, це є хвороби війчастого епітелію в дихальних шляхах. І також вирішити, чи є в тому числі алергічне запалення у людини, яка таку хворобу має, чи це є чисто астма, а може це хтось вдихнув лего, і воно там також свистить.
Угу. Свистить.
Так.
Наші глядачі питають нагадати, з якого віку можна робити цей тест?
Ми виконуємо з 5-річного віку.
П'ятирічного можна робити.
З 5-річного віку, якщо дитина навчається і може нам задати стартові показники, такі, які можуть бути прийняті до уваги, тоді так, тоді ми виконуємо цей тест. Ну і, відповідно, ви бачили з ролика, що відповідь є достатньо швидка, клініцисти беруть це до уваги не тільки в діагностиці, а в прийнятті рішення про лікування хвороби.
Колись діагностували астму декілька місяців. Зараз це роблять протягом декількох хвилин. Це полегшує роботу вам знайти першу причину і швидше вилікувати пацієнта.
Першу причину ні, бо ми не знаємо, який алерген і як з ним повестись, тому все-таки передісторія буде мати значення. Але сказати алергія чи ні можна за декілька хвилин. Сказати, чи лікування, яке ми призначили, чи хтось призначив з приводу астми, власне, мова йде про інгаляції гормонів, глюкокортикостероїди. Можна також швидко і відповідно відкоригувати, чи правильним є лікування і поміняти дозу, якщо втім є потреба, теж може швидко. Для того не треба лягати в лікарню, для того не треба довго готуватись, і після того, ну, практично нічого, крім легкого головокружіння, якщо передихався хтось.
Чи може звичайна алергія перерости в астму, і чи астма повністю лікується, чи її можна тільки залікувати?
Це і є алергія.
Ну, напевно, слово "залікувати" можна поміняти на слово "контролювати". І справді є ліки, які ми контролюють різні алергічні процеси, в тому числі і астму, бронхіальну астму.
Ми вам дякуємо, що ви до нас завітали. Оксана Очеретна, завідувачка відділення діагностики клінічного центру дитячої медицини. Говорили ми сьогодні про те, яким чином можна діагностувати астму, скільки це вартує і чи можна її лікувати, і чи лікується вона успішно.